Всім привіт! Сьогодні буду готувати такий салат м'ясний з курячих шлуночків. Для того мені буде потрібно одна цибулинка ріпчаста, така трошки більша, часник, там три зубчики, чотири, у мене такі невеличкі, кілька зубчиків. Оцет яблучний шестивідсотковий, дві столових ложки. Можна звичайний дев'ятивідсотковий одну столову ложку. Цукру чуть-чуть дам пів чайної ложки, соєвий соус дві столові ложки, сіль одна чайна ложка, перець чорний мелений пів чайної ложки, курячі шлуночки вже відварені п'ятсот грам, олія соняшникова рафінована сто грам, ну п'ятдесят-сто, як кому там буде підходити, і кропу жменьку. Спочатку цибулинку протушкую на олії, нарізаю півкільцями. На розігріту сковорідку наливаю олію, частину тої олії кладу та цибульку. Обсмажую до прозорості. Так я би трошечки протушкую, щоб вона стала м'якша. Поки цибулька тушкується, розкажу вам, як я готувала ті шлуночки. Шлуночки треба очистити від зайвих шкірочок, отут во, повністю ножем так зішкребти, подивитися з другого боку, щоб все було чистеньке. Помити кілька разів, промити кількох, кілька разів в різних водах, поставити варити. Коли закипить, воду злити і залити новою гарячою водою, потім посолити і варити до півтора години, має на маленькому вогні кипіти, потім воду злити і має вона, вони мають охолонути. Ті, серде, ці шлуночки я буду нарізати соломкою. Котрі такі загрубі, то я так от наполовину навздовж, і потім їх так навскіз нарізаю соломкою. Хочете грубшою нарізайте, я такою дрібнішою, такою соломкою. Всі понарізаю. Нарізаю кріп дрібненько. Часник натру або через часникодавку вичавити. Тепер всі інгредієнти я докупи додам часник, кріп, оцет яблучний, Трошки цукру, пів чайної ложки, соєвий дві столові ложки, солі одну чайну ложечку, ну, без гірки, потім можна собі досолити до смаку. Перець чорний мелений, пів чайної ложечки. І цибульку, вона вже остигла. Все то перемішати потрібно. Якщо ви бачите, що вам трошечки потрібно ще додати олії, то ту решту олію, в мене було загалом сімдесят грам, можна додати до того салату. А кому не можна багато олії вживати, ну то вже не додавайте. Просто так, щоб цибулька протушкувалася, багато олії не давати, щоб вона була м'ягенька, та цибулька. Е, цей салат може постояти десь годинку, він буде ще смачніший. Зберігати його, звичайно, в холодильнику. Він вийшов дуже смачний, дуже раджу вам приготувати. Ну, доступна ціна на шлуночки дозволяє, я думаю, скуштувати таку смакоту. Так що готуйте, це дуже легко, нехай вам вдається. До зустрічі!